Дівчата, привіт! Переробляємо ось такий нюдовий манікюр. Сьогодні ми будемо робити градієнт, або бейбі-бумер, або як його лише не називають. Е, тому знімаємо старе покриття, і в цьому відео я вам покажу в кінці, як е, я виконую інший спосіб градієнту. Тому, кому цікаво, залишіться, будь ласка. Сьогодні хочу поділитися з вами такою історією. Мені клієнтка розказала про те, як її дочка купила собі коня. <laughs> Дуже захоплююча історія. Я якось не готова була почути, ми там спілкувалися, вона розказувала, що там діти тратять дуже багато, ну, жінка така в віці, їй вже десь там під шістдесят років, і вона розказувала, що діти, в неї дві дочки, тратять багато грошей на одежу. І, е, і тут вона видає таку фразу, каже, але це було так не завжди. Коли в старшої дочки була кобила, то вона тратила грошей на себе набагато менше. І я так думаю, це, можливо, якась така фраза, якийсь прикол такий, можливо, вони там якось між собою спілкуються, можливо, щось було таке, що обтяжувало її, чи ще щось. Виявляється, що е, дочка, вона відчувала якийсь зв'язок між конем, ну, тобто вона любила дуже коней, і зробила собі подарунок. На восьме березня вона купила собі кобилу. Ця кобила, вона була вже достатньо такою старою, але вроді вона приймала участь у якихось там забігах оцих всіх, і в неї були проблеми з суглобами. Коротше, накололи цього, цю кобилу ліками, якимись медикаментами, і її продали, того коня. Коротше, вона не знала нічого, і потім її, вона цього, цю кобилу тримала вроді би щось п'ять років, вона її доглядала. Тобто, ну, ви розумієте, це місто, квартира. Звісно, не подумайте, вона кобилу там не під домом тримала, це була якась ферма, куди, е, ну, тобто ти орендуєш то місце, де вона буде стояти, ти оплачуєш весь корм, який там її має, там за нею будуть доглядати, розчісувати, годувати. Ну, звісно, ти за це все платиш. Тобто вона платила сімсот п'ятдесят євро за утримання цього коня. І е, кожного місяця вона, ну не, не то, що кожного місяця, а кожних вихідних, кожного тижня вона мала їздити до того коня, ходила з нею гуляти, вигулювала її, так як в неї були проблеми з суглобами, то цим треба було займатися набагато частіше. І І коли вона хворіла, то ця дівчина так само платила за її лікування. І отже, ви розумієте, п'ять років по сімсот п'ятдесят євро кожного місяця ти платиш за, за утримання цього коня. І потім е, з кожним роком вона все слабшала, слабшала, і потім лікарі сказали, що потрібно її оперувати, бо вона вже далі не може ходити. І операція коштувала десять тисяч євро, але так як в неї була страхівка на цю кобилу, то страхова компанія оплатила цю операцію. Але тим не менш, ось такий, така дуже цікава історія. До речі, коли робили операцію цій кобилі, то дівчина ходила з ними на операцію. Вона, в неї був там якийсь зв'язок з тим, з цією твариною, вона якось відчувала, де її болить, і вона її заспокоювала. Потім після операції вона її виходжувала, вигулювала. Ну, я не знаю, можливо, щось в цьому є, знаєте, коли так само, як люди люблять собак, так само, як, не знаю, люди люблять котів, а тут дівчина любить, любить коней. Тому, і при тому вона купила, коли вона купила собі цю кобилу, вона нікому не сказала. Вона просто, просто зробила цей вчинок, купила, договорилася за цю стайню, де вона буде там постійно стояти. І потім через тиждень вони там десь сиділи, вечеряли, вона каже, так, в мене є для вас новина, я купила собі коня. І просто всі е, не знали, що казати, були просто шоковані. Ну, як, як ти купила собі коня? Якого фіга ти купила собі коня? Про що ти думала, коли ти його купувала? Ну, це, мабуть, такі перші думки, які виникають. Але в неї було так, таке відчуття, їй так хотілося, тому вона поступила іменно таким чином, яким поступила, і з цим нічого не поробиш. Вони всі були шоковані, потім мама на неї злилася, тому що ці всі кошти по сімсот п'ятдесят євро кожного місяця, і ще плюс до того потрібно було їздити, доглядати, вигулювати, годувати, не знаю, ну, вона там не чистила, не розчищала, вона за це і оплачувала, платила гроші, і там були спеціальні люди, які за цим конем доглядали. Але тим не менш, ось така, <laughs> така історія. Це було дуже смішно. Я, я, я так сміялася, що Ну, ви уявляєте, я сижу там, роблю педикюр, сижу собі там, а щось ми почали говорити про шмотки, про одежу, скільки грошей йде, там одна дочка студентка зараз дуже е, почала щось там підробляти і всі гроші витрачає там на якісь свої забаганки. І тут вона каже про старшу дочку. От ця вже теж почала тратити, але коли в неї була кобила, і я думаю, і не знаю, сміятися, чи... Ну, це, це звучало насправді дуже, знаєте, якось так неочікувано. Там, ну, поки в неї не було собаки, окей, поки в неї не було там машини, ну, окей, поки не було машини, вона могла там економити гроші і там, не знаю, або... А тут поки в неї не було кобили, ну, це щось таке, е, що ви не почуєте кожного дня, і, ну, одним словом, було дуже-дуже смішно, дуже весело. І тепер кожен раз, коли приходить до мене ця клієнтка, я запитую її, як ваша дочка, я дуже хочу з нею познайомитися. <laughs> Я дуже хочу, щоб вона прийшла до мене на манікюр, хочу з нею поговорити, що її підштовхнуло на такий крок. І взагалі, як вона дійшла до такого е, ну, відчуття, е, що, що підштовхнуло її на це. І, до речі, вона сказала, що пройшов якийсь час, вона думала, що вона вже більше ніколи не, не зробить, не повторить таку штуку, але виявляється, що вона знову хоче собі купити коня, просто вона вже зараз буде е, вигля... вибирати його якось більш серйозно, буде, не поведеться на те, щоб її обманули. Ой, яких тільки немає історій, це просто, це, це щось неймовірне. Ну, з одного боку, це дуже такий, напевно, великий подвиг, тому що не кожен купить коня і не буде платити за те, що він там десь стоїть, і за те, що його доглядають, і ходити годувати, підключати на нього страхівку, оплачувати ту страхівку, потім його лікувати. Але, можливо, є, можливо, якісь, не знаю, якось десь всередині душі вона це відчуває, вона якось хоче цього, тому проти, проти самого себе не попреш. Але, тим не менш, ось така цікава і захоплююча історія. Сподіваюся, ви її дослухали до цього моменту. Бачите, ми вже з вами зробили манікюр. І зараз втираючими рухами покриваємо базою. Сьогодні мені, мене запитували, чи потрібно там підложку сушити, ще щось там, чи сушити. Дівчата, кожен шар, який ми наносимо на нігтик, він просушується. Немає такого, що ви нанесли Ось, наприклад, цей шар, і ви його не сушите. Він має бути, він має висохнути в лампі, це дуже важливо. Просушуєте базу і тоді наносите, наприклад, от так, як я зараз, іншу базу, і її знову ж таки треба просушити. Тобто кожен шар, кожна, кожен маневр з гель-лаком, він має бути просушений. Це дуже важливо. Так що, так що ось такі історії, такі якісь смішні і захоплюючі. Е, тому і смішно, і всі там, хто був лише на манікюрі, вони там, знаєте, така, хтось шумить, хтось там говорить, хтось про що, ще там про щось говорить. І тут виник, е, е, жінка говорить цю фразу про кобилу, і всі затихли. І всім відразу стало цікаво розвиток подій, що ж було далі, де вона тримала цього коня. А ще, до речі, була теж одна історія про коней, але це, ну, одна дівчинка, німкеня, розказувала, коротше, вона е, дочка, ну, вона дитина е, в сім'ї, де четверо дітей. І там був найстарший брат, потім вона, і потім два малих брати. Ну, як малих, вони вже не малі, вони вже там десятий, одинадцятий клас. І, коротше, вона розказує, каже, моєї мами є е, блокнот, де записано, коли він почав ходити на старший брат, коли він почав їсти, коли він почав там перший раз сказав мама, коли перший раз ходив на горшок. Коротше, про нього є все, що тільки можна. Каже, про нас немає нічого. Ну і він такий, е, він зараз працює там лікарем якимось дуже, чи не знаю, що якісь рентгени робить, коротше, чи, чи хірург якийсь, я не знаю точно. І вона вирішила прикольнутися, в нього день народження, і він такий любить себе, багато всього собі купує. Вона каже, я вирішила прикольнутися з нього і договорилася з друзями про те, що ми подаруємо йому поні, ну, такого маленького коника. Але це буде ніби як по-справжньому вони подарують того коня, а вони насправді просто його привезуть, тобто вона орендує машину, в нього дім, він живе в домі, ну це не його дім, він орендує його, але тим не менш, ну уявляєте, лікар прокидається зранку, його приїхала привітати сім'я там з каретою, в якій привезли того поні. І е, ось вона вже запланувала, в неї там друзі були, які могли їй допомогти знайти того, ту карету, в якій відвести того маленького коника до брата, але він живе в другому місті, і оренда тої машини і цього всього, вона каже, поки що це трошки задорого для мене, тому ця ідея залишається в моїй голові.
І каже, я вже в очікуванні того, як ми привеземо цього коня під дім і будемо його вітати, він вийде в шоці і, ну, а що з ним робити? Як? Мені треба на роботу ходити, якого коня? Ви, ну, ви прикалуєтеся? Ні? Ну, коротше, такі захоплюючі історії, це такі якісь... Е, е, прикольно. Прикольно, коли в сім'ї є почуття гумору, коли люди розвеселяють один одного і <clears throat> все відбувається ось таким чином. Як ви бачите, зараз ми з вами робимо цей градієнт, я його роблю губкою, це губка спеціальна для цього дизайну. Тобто <clears throat> спочатку я її гарненько промак-, капаю капельку білого гель-лаку на палітру, на якій я буду розташовувати, і губкою гарненько вбиваю оцю, оцей колір в неї. Тобто вона має бути достатньо напитана кольором. Це так само, як, як спонжик для тоналки. Ви спочатку там, наприклад, капаєте на руку і потім в спонжиком вбираєте цю всю тоналку в спонжик і тільки після цього наносите на лице, розтушовуючи його. Все те саме з нігтиками. Спочатку на, на спонжик набираєте е, фарби і гарненько починаєте розтушовувати, розтушовувати, починаючи з кінчика нігтя, з торця. І на торці у вас завжди має залишатися найбільша кількість матеріалу. І туди до середини, до центру нігтя ви собі висоту ем, е, градієнту самі визначаєте, який він має бути, там більше середини нігтя, до середини чи лише на кінчику. Це все залежить від того, який, яку ширину е, хоче клієнт. І ви на кінчику залишаєте найбільшу кількість матеріалу і, розташовуючи його до серединки, з, ну, якби зменшуєте натиск, і таким чином у вас там залишається менша кількість матеріалу. Але важливо в даному манікюрі зробити так, щоб, е, щоб все було плавно і не було такого різкого якогось переходу. Тобто має бути плавне розташування білого кольору, який переходить на ні, там, де нюдова база. Ось це дуже важливо, тоді воно буде виглядати гарно. І ось, як ви бачите, ми просушимо. Я робила даний маневр три рази. Спочатку я приблизно відзначила собі <clears throat> висоту білого кольору на нігтику, потім другий раз додала трошки інтенсивності і третій раз зосередилася на кінчику, на торці нігтика. Це дуже важливо. І потім кожен шар обов'язково просушується в лампі.
І після цього покриваю топом. <clears throat> Старайтеся, щоб на спонжику вашому не було ніяких ворсинок, пилинок. А якщо ж таке є, то просто берете скотч і липкою стороною просто відто, е, тушуєте по скотчі, і таким чином оці всі ворсинки вони залишаються на липкій стороні скотчу. Це такий лайфхак, це допомагає. І після цього все покриваю топом. І кінцевий опил — це те, що я дуже люблю робити. Воно робить, цей опил робить ваш манікюр дуже акуратним, охайним і е, чітким, чітким на торці. Ось такий градієнт у нас з вами получився. Насправді я цей е, варіант люблю дуже, він прикольний, легкий і гарно виходить. І в мене є багато таких губок, і вони там для різного кольору. Але найчастіше люди хочуть ось такий білий. Тому, дівчатка, дякую за перегляд, коментуйте, діліться ви своїми якимись цікавими, смішними історіями.